Ну, куди ти побіг? Ой, ну дурне, господи. Оце такі відважні у Нора, та? Та не дивно, що вас всіх перебили. <laughs> Все тебе вбили. <laughs> По тобі ще потопталися. Що, піти допомагати тобі? А ще багато.
Not escape me!
Та звісно, ти наривайся давай, та? Аби ти мені їх, поки ти там відпочиваєш. Та трошки дерева мене тут захищають. Ой, і ти прибіг. <laughs> Але копитами чувак отримав. <laughs> І досі живий. <laughs> У тебе броня класна, чи що? Дай мені броню свою. Так, все? Ну ти дурне.
Can't imagine why you think I'd have anything of interest to say.
Ах ти ж гівнюк такий. Я тобі допомагаю, ти мені кажеш, чого ти думаєш, що мені є що цікавого?
Oh, Mother.
<laughs> Отримав за те, що ти зі мною так. Так, він каже цей, чому ти думаєш, що мені є що цікавого тобі сказати? Та ти взагалі офігів.